Всім привіт! Ви на каналі ssooll. Сьогодні в нас гра на Дазлі саппорті. Поставили сентрік на наш кемп, подивитись, чи немає там ворожого сентріка. Так, тичкуємо ворогів. Дазла в новому патчі ніяк не пофіксили і не покращили. Аспект взяли на бар'єр від третього. Зіграємо тут максимально на брудку. В міду в нас ес еф, стоїть він проти Ембера. Не знаю, як в нього піде гра. Так, бруда нам мигає, щоб ми відвели кріпів. Ворожа команда законтрила бруду шейкером. Бажано, звичайно, стакать, відводить на подвійний кемп, але я думаю, і так піде. Так, захилить брудку. На першому рівні вкачали Poison. Ми будемо розкачувати Wave, тобто третій. Так, тичкуємо. Так, не хотів забирати, але так вийшло. Бистро, як працює герой. Дивіться, перший скіл у нас Poison Touch. Він сповільнює ворогів, наносить damage фізичний в секунду. Та з кожною тичкою ми замідляємо цель все більше і більше. Ось дивіться, все воно стакається. І швидкість у нас падає просто дуже швидко. Другий скіл — це Grave або хрест. Ми сейвимо свого тімейта і його не можуть вбити. Третє — це Shadow Wave, лікування по області. Отак от ми нажимаємо, хілимо союзників та наносимо damage ворогу. Чим більше цілей союзник стоїть, тим більше демеджу ми наносимо противнику. Ось. Ультимейт у нас дає призрачну форму, в якій бафаються наші кнопки. Poison Touch хексить противника на півтори секунди. Grave після закінчення дає лікування триста. А третій скіл у нас кадешиться швидше. Якщо в союзника максимальне здоров'я було, то поверх накладається ще фізичний бар'єр. Так, повертаємо кріпів на лінію. Я думаю, візьмемо яд в два. Є граната, зможемо ще напасти на ворогів, як лінія спушиться. Так, закинув яд, тичкуємо. З кожною тичкою шейкер сповільнюється. У нас атаки під пойзоном накладують ефект. Грейв, я думаю, не будемо брати. Візьмемо, може, його на уровні сьомому, восьмому. А так, поки що його брати безполезно. Так. Нападаємо на Ларго. Думаю, тут зможемо його забрати. Знову забрали кіл. Вже в нас три кіла на лінії. Так, забираємо лотус. З цим аспектом також ми більше відхилюємо.
Так, беремо heal в три. Стіки. Так, є аркани. Візьмемо собі ще Clarity. Зараз подивимось, чи є гранатка. Гранатки немає, чекати не будемо. Зараз знову відведемо. Будемо так відводити, треба вибити нейтральний предмет. Брудка, сподіваюсь, там не нафіде одна. Так, в бруди з'явився шостий рівень. Противники на лінії всього четвертого. Зараз, можливо, трохи спушимо. Так, захилив паучків, але їх вбили. Так, заберемо ще з шейкера. Чудово. Double kill для бруди. Беремо ultimate. Чудово. Спушили tower раніше, чим дев'ята хвилина. Далі купимо собі холілокет. З холілокетом у нас збільшується наше лікування на десять чи п'ятнадцять відсотків. Плюс ще візьмемо Аганім Shard. У нас команда буде просто безсмертна.
Would you come with me and run away?
Зараз спробуємо вийти на шейкера.
Третім нанесли дуже багато демеджу по шейкеру. Бачите, тут на цьому рейтингу навіть руну мудрості не забирають. Так, візьмемо варди, поставимо їх десь в ворожій двойки. Ларго вже викупився. Так, який рівень в шейкера? П'ятий. Да, я думаю, він тут буде підійматись. Потратили ультимейт. Зараз трохи захилимо брудку. В новому патчі змінили рецепт на холілокет. І взагалі зборку. Він тепер збирається з корони та рецепта. Рецепт стоїть тисячу триста. Вийшли в мід. Зараз спробуємо тут допомогти спушить. У нас зараз великий перефарм. Загальний рахунок тринадцять один. У нас Огермаг тройка. Там розносить антимага на лінії. Думаю, тут дуже буде фаст гра. Так, треба поставити варди. Тут такі ставимо максимально наглі варди. Думаю, вони побояться сюди заходить. Так, тут ес еф щось хоче. Я думаю, він тут зараз підставиться просто. Потратив ультимейт, щоб його трохи засейвити. Да, тут і все. Загулявся ес еф. Постоїм тут з шаманом. Якщо хтось захоче піднятися, я думаю, ми з шаманом зможемо забрати.
Так, біжимо на низ. Там Бруда ганяє Ембера. Заберемо лотуси поки. Так, спіймали Ембера. Ну, це я випадково забрав. Не думав, що так багато демеджу буде. сто п'ятдесят монет до Холілокета. Зараз спробуємо спушити Т два. Бруда боїться. В шейкера, напевно, є Ехослем. Захвачуємо аванпост. Так, бачимо руну регенерацію знизу. Посигналимо СФу. Ботл в нього є. Так, бачимо Ембера. І ось шейкер дуже добре нажав ехослем в паучків. Шотнув і Расту, і Броду. І нас тут забрали. Натиснули телепорт в мід. Відпушимо тут пачку. І будемо далі стояти в їхній двойці. Там Брода напала на антимага, він задинаївся об нейтральних кріпів. Інвіз тут заберемо, вийдемо. Можливо, когось підловимо зараз з Бродою. Чудово, Бруда забрала Ембера. Забрали, до речі, холілокет. Вже двадцять п'ять зарядів є. Вдруг що зможемо натиснути, засейвити союзника, вихід, вихилити його на фул. І далі в квікбай у нас стоїть Аганім Шард.
Дізраптор нас побачив. Забоявся підійматися. Подивимося. Веземо собі сентрик, подивимося, можливо, він тут вард стоїть там. Талант взяли на ману. Залишимо собі з нейтральних предметів браслет і взяли чару на дальність
You're a beautiful person with a charming personality.
заклинань. Обновили обсервер. Максимально сплітпушимо всі лайни. Шамана є змійки. Можна десь зараз стягнутися всією командою, спушити Т три. Так, веземо собі шард. Команда боїться заходити. І отак беремо, захилюємо, натискаємо кнопки. Дазл полюбляє затяжні файти. Чим більше я кнопок натискаю, тим більше стакається хіл. Більше ми виліковуємо. Так, тут треба засейвити огермага. Так. Самому головне не вмерти тут. І просто стоїмо, нажимаємо хіл.
Так, тут раз той пожертвували. Не натискав на нього грейв. Тримаю його для огермага. На всякий випадок. Боже, тут антимаг шостого рівня. Тут огер вообще засолив. Та й в принципі все тут. Фрігра, зараз спушимо все. Бруда трохи боїться шейкера. Ембер Спіріт там щось намагається спушить. Спушив нам Т один тавер. Нарешті шаман натиснув своїх змійок. Стоїмо подалі. Будемо хілить огра. Так, вийдемо з, уль... з ультимейта Дізраптора. Бачите, шейкера немає, бруда вилізла з лісу. Так, хілимо бруду. Тут шейкер залетів, Раста його схопив. Ну, і все, кінечно. Так, треба захилити бруду. Вихилили. Так, грейв. І хіл.
Ну і все, зараз маємо закінчувати. Дуже швидка гра. Команда добре зіграла. Противники не дуже. Дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати в коментарях, якого героя ви бажаєте побачити. Бувайте!